Поки Трамп говорить про переваги Росії у переговорах, Зеленський активно вибудовує міжнародну коаліцію навколо українського мирного плану. Чи зайшов процес перемовин у глухий кут? Поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, власне, зараз відомо, що Зеленський зустрічається з низкою світових лідерів. Так, от, зокрема, вже відбулася зустріч з лідерами Британії, Франції, Німеччини. Так, сьогодні, власне, президент вже в Римі. От, на вашу думку, чи за підсумками цих всіх зустрічей ми побачимо нові рішення щодо мирного плану?
Ну, поки Путін при владі, все, війна буде продовжуватись, або поки Росія не сколапсує як держава. Ну, вона, в принципі, на цьому шляху і знаходиться. Тому з самого початку всі ці мирні перемовини були приречені на провал, поки Путін живий. А от, і тому результатів, ну, нічого не побачимо. Чергові якісь там обіцянки. Ну, від Європи зараз потрібно виключно гроші. А все інше слова, підтримка та інші цікаві речі, звичайно, що ми вже проходили.
От на тлі цих всіх зустрічей Трамп дав таке е, цікаве інтерв'ю виданню «Політіко», так, і от там він зробив низку таких гучних, скажімо, заяв, так, і от е, вкотре він сказав, що Росія перебуває в сильнішій переговорній позиції, так, бо нібито вони більші.
Хочу розпочати із
І, зокрема, каже, що поважає українську армію, але зрештою все ж таки перемагає розмір, так, тобто, знову ж таки, він вказує, що Росія більша, а отже шансів виграти в неї є більше. От як можете прокоментувати ці заяви і чому, на вашу думку, в цілому Трамп знову тисне на Україну от такою своєю риторикою?
Ну, частина, частина американської еліти хоче врятувати Росію. Це, це, це завжди їхня була історія. От, вони бачать, що Росія колапсує, вони бачать, що скоро і рятувати нема чого буде. Е, далі, я думаю, що частина оточення Трампа, в першу чергу, е, цьому, знаєте, як один аналітик <laughs> якось сказав дуже влучну фразу, що е, Трамп бачить, що скоро труп Росії, хочуть прийняти участь в цьому, <laughs> в похоронах і позабирати, поки, поки що золото залишилось. Там же ж є ще триста мільярдів, те, що вон заарештовано за кордоном, оце можна ще подерибанити. А так, в принципі, звичайно, якщо вийде врятувати Росію, то таким чином, як вони думають, що це якщо росіяни а, навіть а, зупиняться, це що до чогось призведе. Ні, це нічого не призведе, це все рівно призведе до колапсу Росії. А от, і тому таким чином вони діють. Поки, поки, поки є там триста мільярдів, може їх надерибанити, поки це не дали Україні в якості такого репараційного кредиту.
От, на вашу думку, Трамп в цілому сам розуміє, що цей процес розпаду Росії, він неминучий, ну, тобто він все одно станеться. Буде він тягнути рік-два, але все одно, ну, якби, якби процес вже пішов.
Ні, ну вони сподіваються на найкраще, звичайно. Всі, всі хто сподівається на найкраще, а, а раптом вийде, умовно кажучи, раптом щось піде, може, раптом у Путіна щось там почнеться, якесь прояснення чи щось інше. Або е, рух, неприпустимо, режим Путіна, можна там врятувати все ж таки Росію як одиницю. Тобто вони все ж таки так думають, раптом вийде. Але я думаю, що нічого не вийде, вони не зможуть врятувати Росію, як і не змогли врятувати Радянський Союз.
От також Трамп вкотре заявив, що Зеленський нібито ще не прочитав останні варіанти документа, так, і от що, зокрема, в Україні давно пора провести вибори, бо нібито Україна використовує війну як привід не проводити голосування. От знову ж таки, це все, ну, такі прям, скажімо, російські наративи, так? Отож, чи можна стверджувати, що Трамп знову опинився під таким впливом російських маніпуляцій, так, і що в цілому після зустрічі російської і американської делегації Трамп більш схилився до, скажімо, проросійської позиції?
Да, немає проросійської позиції, є позиція Сполучених Штатів Америки. Ось, звичайно, що вони бачать, що нічого не виходить. <laughs> Вони бачать, що Зеленського де, де сядеш, там і злізеш. Так? Виявляється, що Зеленський знає, що карти у нього є. Він же все це бачив навесні. А, і тому, звичайно, що у них таке пече бажання, думають, що давайте от поміняємо Зеленського, щось поміняється. Вони переслідують і американські інтереси, тому що ви повинні розуміти, в якій взагалі дивній ситуації опинилася Україна. Україна своїми діями, мужністю своєї армії, атаками на територію Російської Федерації змінює геополітику світу, яке сталося от останні сімдесят років, за останні сімдесят років. Якщо раніше, наприклад, ну, наприклад, американці могли літа, лякати Європу росіянами і потім говорити, що давайте платіть нам гроші за охорону, умовно кажучи, по дорозі давайте будете купувати енергоносії, зброю, багато чого іншого, то тепер виявилось, що разом з Україною такий важіль тиску зникає. Що виявляється, що якраз Україна – це той а, джокер, недостаючий пазл в безпеку Європи, який забезпечує фактично можливість Європі бути автономними. А, завдяки українській армії, завдяки українським технологіям, а, військовим в тому числі, Європа, виявиться, не матиме, і користуючись, користуючись термінологією шановного Дональда Фредовича, мати більше козирів. Ну і від собі Європа там разом з Україною починає будувати свою балістику чи аналоги томагавків. І виявиться, що американська зброя тобі не дуже потрібна, і ти не сильно тут пані, пані, маніпулюєш в дійсності європейцями. Тому що ви ще ж повинні розуміти, що таке взагалі НАТО.
Коли у нас говорять, що НАТО – це такий інструментарій а, там захисту Європи і так далі, ні, це не за елемент захисту Європи. Американці спеціально створювали НАТО, щоб а, контролювати в тому числі європейців, а щоб створювалось такий, а, м, такий жирний такий шматок, який буде купувати американську, американський експорт, в тому числі, буде знаходитись під контролем американців. А, вони ж не давали, наприклад, створювати власний В П К європейцям, щоб він був настільки потужним, як, наприклад, у американців, щоб купували зброю, так, а, і багато чого іншого. А тепер виявляється, ну, наприклад, ті самі томагавки, про які ми часто говоримо, на озброєння амери... європейських армій немає томагавків. Ну, от я не бачу, ну, окрім Британії, ну, там спільне виробництво і всіх інших. А всіх інших країн континентальної Європи фактично цього немає. Ну, є ракети середньої дальності тільки у Франції, а всіх інших американці не продаються. Чому? Тому що це зброя, яка дозволяє бути самостійними. Далі, якщо у американського виробництва, спробуй без дозволу Вашингтону щось зробити. А тепер з Україною виявляється, що це можна зробити. І ніхто не в біса тепер нікому не скаже. Ні Україні ти не скажеш, що робити, Росію ти не зможеш лякати європейців. А це гроші, тому що тепер європейці скажуть, а на в біса нам ваша нафта, чудова нафта, цитуючи шановного Дональда Фредовича. А навіщо до біса ваша зброя? Ми тут самі можемо і дешевше це зробити. А от, і все. І у карт немає. І звичайно, що оці всі вимоги, давайте тут вибори проводити, це називається обвалити Україну всередині. Тому що ми повинні розуміти, що в нинішніх умовах проведення виборів це спровокувати громадянську війну в Україні. А от я без, без будь-яких там сантиментів говорю, не те, що я тут є фанатом діючої влади, я розумію, я говорю, як є, як людина, яка, знаєте, на двадцять років виборами займається, я знаю, чим це може закінчитися, як росіяни можуть це все розгорнути. Тут питання до іншого. Хочете свято демократію? Без питань. Давайте зброю, Україна виграє війну, так? От, і буде, буде вам свято демократію. В чому проблема?
А тут тоді виходить такий цікавий нюанс. Тобто, якщо е, фактично Трамп не дуже то й хоче, щоб Україна була самостійною, так, водночас він категорично проти, так, ну, Трамп проти того, щоб Україна вступала в НАТО. І, але от знову ж таки, після завершення війни вже там ведуться перемовини щодо інших альянсів, які там створить Україна разом з європейськими країнами, або там разом теж з Британією, так? І от, власне, чи не боїться тоді навпаки Трамп, що він себе таким чином навпаки заганяє знову ж таки в черговий глухий кут, тим, що Україна буде сама там з Європою створювати свої альянси, стане незалежною від НАТО, Європа так само стане незалежною від НАТО. Ну і, по суті, якби Америка втратить свій оцей, ну вже, скажімо, авторитаризм.
Ну, який авторитаризм? Це важель впливу називається. Це так життя побудовано. Так? Ти, коли ти хтось у тебе на гачку, він тобі крутиться, знаєте, так черв'ячок на цьому, як тому ти крутишся, і ти не можеш зіскочити. І тебе просто бере, бере і з'їдає якась риба. А, так і тут. Вони все це чудово розуміють, і тому вони хочуть цього уникнути. А вони розуміють, що е, вони ж Росію не зможуть лякати. Ну і від собі, припустимо, України є тисячу балістичних ракет дальністю там дві тисячі кілометрів. Яка війна? Ви про що говорите? Це гегемон військовий в Європі, а євразійському просторі. Спробуємо щось сказати, ну тобто нам сказати, так? Це окремо взагалі одиниця. До речі, європейців деяких це теж перспективи, я вам скажу, не дуже радують, тому що вони розуміють, що озброєна Україна, спробуй щось комусь тут порозповідати про стандарти НАТО, про стандарти Є С. Ми всі бачимо цей, а, не, що це клуби, якщо говорити про головну функцію держави, захист, захист, військовий захист, ну це клуби мудаків, які не спроможні а, конкретно ухвалити рішення щодо захисту власних, а, власних територій. І а, тому в даному випадку тут питання на біса то НАТО взагалі потрібно з їхніми стандартами, так? Якщо воно взагалі заблоковано Угорщиною, не будемо про це забувати, перед ким, які, про які ви стандарти говорите? Те, що НАТО буде розповзатися, це очевидно. Чи не, ну точніше так, формально воно буде існувати, але чи буде вибудовуватися новий альянс? Так, буде вибудовуватися новий альянс, він, в принципі, вже вибудовується. Це Північна Європа, Польща, країни Балтії та Румунія. От, за участю США чи без участі США, воно все рівно вибудується.
А чи не здається в цілому, що зараз оця вся ідея мирного плану зайшла теж, знову ж таки, в глухий кут? Так, от Путін хоче анексувати більше територій, хоче визнати, визнання Донбасу, так, Україна ніколи на це не піде, Трамп, очевидно, хоче теж швидкого закінчення війни, так, і продовжує тиснути на Україну. Отож, які в цілому шляхи можуть бути тут з цього кута, і чи їх в цілому навіть і немає?
Та я з самого початку сказав, що це нічим не закінчиться. <laughs> Як тільки це з'явилося, це туфта. Ну, тому що, ну, давай так, це не позиція конкретно Трампа, це позиція його частини його оточення, яке прийшло з якоюсь пропозицією, Трамп міг там мугикнути десь в перервах між гольфом, ну давай спробуємо, а раптом вийде. А спробували, не вийшло, тому що так Путін нічого не збирається відступати від цього. Він до, до кінця своїх днів буде кричати, що Україна повинна покинути чотири області, скоротити армію до вісімдесяти тисяч і так далі. Навіть коли країна вже буде розповзатися, а вони йдуть до колапсу, це стає все очевидніше.
От, е, ця, дивіться, це не в Заході, в самому Вашингтоні. Ми бачимо реакцію Конгресу, ми бачимо, як Рубіо, якщо ви помітили, взагалі там не з'являється в цьому питанні, тільки допомагає потопити. Це коли е, злив інформацію, що це взагалі російська пропозиція. Рубіо, скоріш за все, зараз зайнявся більш корисними справами, е, наприклад, Венесуелою і Кубою, що додасть йому величезні ваги в адміністрації і відкриє шлях до балотування на президента Сполучених Штатів Америки, тому що там йде ще внутрішня боротьба між Ді Венсом. А вся ця гвардія, Кушнер, Ді Венс і е, Віткофф, вони благополучно потонуть е, в цьому питанні, тому що, знов-таки, Путін не, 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 не поміняє свої позиції.
От кілька днів тому також Міністерство фінансів С Ш А тимчасово скасувало частину санкцій проти російського нафтового гіганту «Лукойла», а точніше, як вони там написали, відтермінували їх так впровадження на квітень двадцять шостого року. От, власне, там це пояснюють тим, що якби це пом'якшення, скажімо, такої шкоди для споживачів і постачальників. От, власне, на вашу думку, чим зумовлене таке рішення Трампа і чи знову ж таки це певне таке загравання з Путіним і, от, як ви сказали, спроби відтягнути цей розпад Росії, бо вони бачать все ж таки, що ці санкції дійсно так на них сильно впливають?
Ні, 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 тут не так. От не сумнівайтеся, те, що сім'я, <laughs> те, що сім'я Трампа розірве ці активи, от цьому я не сумніваюся. Там здорові апетити, і великий шматок їм впав. А чого вони повинні знімати? Ні, ви повинні розрізняти в даному випадку санкції, а, конкретно компанії, які можна купити з дисконтом, а, і е, бажання конкретно сім'ї Трампа, я думаю, теж в цьому взяти участь. Я от в їхній здоровому апетиті тут не, не сумніваюся. А, я думаю, що там дві причини. Перше, ну йде оцінка бізнесів, це раз. А для того, щоб бізнес це коштував і швидко відбувався, потрібно роздріб, щоб працював. Ну, тому що чому, що таке заправки? Це продажі безпосередньо, безпосередньо споживача. Тобто це ти збираєш вже кеш. Якщо рухне ця, цей роздріб, ти потім спробуй його віднови. Це величезний, величезна праця, це спробуй відвоюй цю частку ринку і так далі. А так готовий бізнес, який ти просто купуєш з дисконтом, і він тобі вже відбивається. Це раз. Друге, там були поступки зроблені в тому числі через те, що багато країн дійсності зав'язані на Лукойлі. Ну, наприклад, Болгарія. вісімдесят відсотків ринку Лукойла. Завод вони вже контролюють, там держава взяла, але є залежність, ще не вирішили питання. Або Молдова. В Молдові, враховуючи розміри країни і невеличке населення, ну там, ну, вважайте, що це, ну, просто а, о, Системний бізнес, системний бізнес для Молдови. І так в багатьох країнах. Тому о, я вважаю, що це зроблено з таким чином. Ну далі, поки що не визначилось, хто, хто це забере. Я думаю, що там претендентів дуже багато. А так бізнес працює, кеш іде. От, я думаю, що там вже ведуться перемовини, хто там, хто там не, не більш ласі шматки візьме. Я от не сумніваюся, що вони їх заберуть. Ну, слухайте, ну тобі подарували, ну, умовно, скільки там коштує там бізнес? Ну, припустимо, десять мільярдів. Уявіть собі, що ви можете це купити з дисконтом п'ятдесят відсотків за п'ять мільярдів. Ну, тому що Міністерство фінансів запровадило санкції, і багато європейських компаній американські з задоволенням це б купили. Чути мене, да?
Так, так.
Тому що, тому що тим більше ти можеш це купити на живому ринку, на європейському ринку, так, де є споживачі. Чого б ні? Я не вірю, що вони це якийсь цей <laughs> крок на зустріч, і тому просто ще не вирішили, хто, хто там, з якою часткою вони будуть це все купувати.
От не менш важливим залишається теж питання гарантій безпеки, так, які от зараз Зеленський теж обговорює з європейськими лідерами. І от, власне, на вашу думку, які найбільш вірогідні тут варіанти гарантій безпеки можуть надати нам зараз от європейські партнери, і в тому числі от після закінчення війни?
Гарантією безпеки України є виключно українська армія та продукція власного В П К. Все інше – туфта, триндьош, Будапештський меморандум два та інша, а, та інша фікція, що хтось обіцяє коли-небудь може бути і так далі. Нам від Європи потрібні гроші, в першу чергу, на утримання української армії, на закупівлю американської зброї і допомогу Україні після закінчення війни, а, мінімум п'ять років фінансування дефіциту нашого бюджету. Все. Ну, можливо, ядерні гарантії від Франції та Британії. Все інше – це така туфта, якісь тут війська на території України, слухайте, ну це маячня. Нам потрібні люди, які будуть стріляти в росіян. А люди, які стріляють в росіян, це найманці, які можуть приїхати допомагати українській армії. сто тисяч людей, які тут приїдуть і будуть стріляти в росіян, а не пити каву десь в Ужгороді та драпати по першому ж пострілу. Тому що ж конкретне питання до європейців, от Сікорський досить правильно сказав, міністр закордонних справ. Якщо о, ви, головне питання, ви готові стріляти в росіян? Це перше. Якщо ви е, готові стріляти в росіян, то йдіть і стріляйте в росіян. Бо Росія вже напала на Україну, а все інше така брехня та чос, от просто немає ніякого сенсу. Не літаки, які будуть патрулювати українські повітряні простори наземні, які злиняють при першому ж по, при першому ж пострілі, а літаки під кер... в управлінні української армії, під управлінням українських пілотів, та з грошима на утримання цієї армії. Оце гарантії безпеки. Все інше брехня. Ну те, що президент одне говорить, це вас не повинно тут а, а, плутати, тому що президент а, говорить в рамках їхніх дипломатичної такої гри навколо так званих тих гарантій безпеки.
Ну, тут перед тим, як стріляти в росіян, треба почати стріляти ще в російські дрони і почати їх збивати.
Ну да, тут ви правильно запитуєте, <laughs> які, тільки ви гарантії безпеки збираєтесь давати? Ви хто? От гарантії безпеки, тому що Україна є гарантом безпеки. От як от Литва говорить, ми хочемо бачити українців на своїй території. Ну, тобто цим, цим канадцям та о, німцям та іншим партнерам по НАТО, щось вони не дуже довіряють, як ви бачите, да? Тому ми повинні концентруватися, вибивати гроші на наш В П К, відкривати експорт, залучати туди ресурс, проводити модернізацію, от, фінансувати страхові ризики, залучати більше приватних компаній на цей напівдохлий Укроборонпром, наш промисловий, військово-промисловий сектор. От, а, а, забезпечувати кредитування в тому числі. І от чим треба займатися. Довгострокові контракти повинні бути. І тоді, тоді все буде гаразд. А все інше це, ну, це брехня, яка і дипломатичні танці з бубнами, які не, не, не відповідають дійсності.
От Зеленський також заявив, що Україна не бачить, щоб Китаю було вигідне завершення війни. От що в цілому може, на вашу думку, сколихнути Китай, от змінити свою позицію, щоб врешті вони стали зацікавлені в завершенні війни і, власне, завершенні війни на стороні України?
Така гарна, от подивіться її фото, десь я бачу фото ракети «Фламінго», отака дура, знаєте, велика там, да, яка бере і прилітає десь е, в, в цей а, в родовище десь на Уренгої, для того, щоб припинився експорт газу до Китаю, там, да, або все інше. По-іншому не буде, вони не будуть далі розмовляти. Розмова може бути тільки таким чином, коли вони зрозуміють, що а, їхні, ви, а, їхні втрати будуть більше, ніж їхні вигоди, які вони зараз отримують. Все. Китаю не цікаво закінчення війни, тому що увесь Захід зараз зайнятий Україною, С Ш А зайнятий Україною, ніхто не чіпає Китай. Росія виснажується, вони заробляють гроші. А навіщо їм зупиняти війну?
Ще хотіла вас запитати з приводу заморожених російських активів, бо ось, власне, була заява, що країни Великої Сімки не виключають, так, що заморожені російські суверенні активи можуть бути в повному обсязі використані для фінансування України. От, власне, це вони заявили в такій своїй спільній заяві Джі сім. І от, власне, на вашу думку, чи означає це, що все ж таки в Є С знайшли оці обхідні шляхи російського дозволу?
Дозволу не потрібно російського, тому що гроші ніхто не чіпає. Я вважаю, що гроші будуть. Як вони це будуть робити, це проблема європейців, тому що їм страшно. Слухайте, якщо вони змогли там два трильйони надрукувати для ковіду, то знайди можливість дати Україні гроші, вони знайдуть, тому що їм страшно. Тому або репараційний кредит, або якась інша, або випуск євробондів України під гарантії Є С, або гарантування з боку Норвегії, або щось інше, буде це рішення. Буде це рішення, тому що європейцям страшно, і це дуже добре. Страх дуже гарний мотиватор.
Ну так, ми бачимо, що в Європі, в принципі, страх – це такий рушій прогресу в деяких питаннях, тому
Ну, в даному випадку, да, і удари, і, і, і дуже гарно, що це накатало цю стратегію Трамп викатив, показав європейцям, що <laughs> ніхто вам, ніхто вам не допоможе. Знаєте, якось це працює на європейців. Як це не дивно, а, після ударів по потилиці та інших чутливих місцях з боку Ді Венса, там потім Трампа, європейці почали ворушитися в правильному напрямку. Тому що якби їм рік тому сказали, що вони тут будуть бігати і думати навколо репараційного кредиту, вони б навіть і не повірили, що вони взагалі піднімуть свої зади, а й щось будуть робити. Нічого, бачите, теж, те, теж корисно, як вони бігають. Нам ми не повинні жаліти європейців, так? Тому що вони теж є співучасниками в дійсності війни. Вся політика європейців останні двадцять років якраз вела, особливо Німеччини, щодо накачки ресурсами Росії. Росія все це розуміла далі в чотирнадцятому році. А Франція та Німеччина були співучасниками анексії Криму, коли нагинали Україну по всіх напрямках, і в тому числі Сполучені Штати Америки. Тому не слід їх жаліти. Нехай бігають, суетяться, і мені, мені приємно, що як з ними розмовляє Трамп, як вони кривляться, але вони нам же ж цікавий результат. А як хто, який результат, там, яким чином виб'є, нас взагалі не повинен цікавити. І ми повинні в першу чергу любити виключно себе.
це точно. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Нагадую також, що нашим гостем був політтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.